У Бродівській міській раді провели сесію. Які питання були на порядку денному, дивіться далі. Крім цього, на сесії підтримали виділення фінансового ресурсу для військової частини. На покращення матеріального стану частини передбачено 500 тисяч гривень. Внесли також зміни до комплексної програми фінансової підтримки КНП Бродівська центральна міська лікарня. Про це доповів головний лікар Мирослав Тимус. Зміни внесли також до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення.
Вашій увазі пропонуються зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення Бродівської громади. Зміни стосуються змін до бюджету програми. Бюджет програми річний збільшується на 200 тисяч гривень. Тобто, якщо зараз 7 мільйонів 819 500, буде складати 8 мільйонів 19 500. Кошти спрямовуються на виплату одноразових допомог в сумі 400 тисяч гривень, це по змінах до програми. І зменшується сума коштів по бюджету на надання соціальних послуг мешканцям громади на непрофесійній основі фізичними особами. Цих 200 тисяч спрямовується на ремонт кабінету в приміщенні управління відділу соціального захисту.
Також на сесії звітували старости, яким міський голова дякував особисто за виконану належним чином роботу. Крім цього, на цій сесії родинам трьох загиблих захисників бродівчан вручили ордени за мужність під час засідання чергової 60-ї сесії Бродівської міської ради начальник першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Юрій Ямнич вручив ордени за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих воїнів, які віддали життя за нас та мир в Україні.
Рудніцькому Петру Петровичу посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду від імені Президента України. Дякую вам за вашу оцінку. Так, відзнака міністра оборони України за зразкову службу. Указом Президента України від 16 жовтня 2024 року номер 702 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Одінцову Валерію Ігоровичу посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду від імені Президента України. Дякую вам за вашу роботу.
Указом Президента України від 14 жовтня 2024 року номер 701 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Денисюка Віталія Ігоровича посмертно. Прийміть цю нагороду від імені Президента України. Дякую. Всім дякую, що дозволили вручити нагороди нашим воїнам. Найшвидшої нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Від себе міський голова Анатолій Белей подякував батькам за їх героїв, які ціною власного життя захищали нас від російського агресора.
За цілісність і незалежність нашої держави, за те, що ми з вами можемо тут сьогодні жити, працювати. Завдяки їм ми сьогодні живемо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.